Ми запитали 14 дієтологів, що вони дарують на Хелловін. Їхні відповіді можуть вас здивувати. Хелловін – баланс між солодкістю та здоровим глуздом, як пригощати дітей, не викликаючи бурі у світі цукерок. Хелловін – чарівна ніч, наповнена костюмами, гарбузами і, звичайно, цукерками. Для дітей це свято, якого вони чекають з нетерпінням, а для батьків – час, коли потрібно подумати про здорове харчування серед великої кількості солодощів. Питання про те, які цукерки дарувати на Хеллоуін, хвилює багатьох, і, мабуть, це не так просто, як здається. Нещодавно я прочитав статтю, в якій 14 дієтологів поділилися своїми думками про те, як пригостити дітей на Хелловін без шкоди для здорового харчування. Їхні відповіді були дуже різними, але об'єднуючим фактором була ідея збалансованості та поміркованості. І це, безумовно, правильний підхід. Замість того, щоб демонізувати солодощі та позбавляти дітей можливості насолодитися святковою атмосферою, важливо знайти золоту середину. Адже заборонений плід завжди солодкий, а суворі обмеження можуть призвести до зворотного ефекту, до ще більшого бажання з'їсти все, що заборонено. Мій особистий досвід: у дитинстві я ріс у родині, де до їжі ставилися досить суворо. Солодощі були швидше винятком, ніж правилом, тому я завжди про них мріяла. У підсумку, коли була можливість, я їв їх у величезних кількостях, відчуваючи провину і сором. Тепер я розумію, що було б краще дозволити мені насолоджуватися цукерками в помірних кількостях, не позбавляючи радості дитинства. Баланс – запорука успіху, як кажуть дієтологи, щодо солодощів важливо дотримуватися принципу «все або нічого». Це означає, що повністю відмовлятися від цукерок не потрібно, але і не варто зловживати ними. Найкраще знайти баланс між поживними продуктами та невеликою кількістю солодкого. Що подарувати на Хелловін? Вибір цукерок на Хеллоуін – це не тільки питання здоров'я, але й питання поваги до дітей. Важливо пам'ятати, що Хелловін – це свято, і діти мають право на трішки радості. Класичні цукерки – Twix, M&M, MS, Skittles – ці цукерки подобаються багатьом і можуть стати частиною святкового частування. Головне не переборщити. Чорний шоколад, на думку експертів, темний шоколад з високим вмістом какао, 70% або вище, є більш здоровим вибором, ніж молочний шоколад. Він містить антиоксиданти та менше цукру. Фруктові закуски, фруктові батончики, сухофрукти, мандарини – відмінна альтернатива солодощам. Вони містять вітаміни, мінерали та клітковину.
Несолодкі альтернативи: кренделі, горішки, татуювання, олівці, наклейки – відмінний спосіб урізноманітнити частування і порадувати дітей не тільки солодощами. Алергія та обмеження. Важливо знати про алергії та обмеження. Якщо ви знаєте, що у вашої дитини алергія на горіхи, шоколад або інші продукти, обов'язково запропонуйте альтернативні варіанти. Моя порада: не бійтеся дарувати своїм дітям цукерки на Хелловін. Головне – робити це усвідомлено і помірковано. Пам'ятайте, що свято – це не лише їжа, а й радість, веселощі та спілкування з друзями та родиною. Що я роблю особисто? Я намагаюся знайти баланс у своєму будинку на Хелловін. Пропоную дітям невелику порцію цукерок, а також фрукти, овочі та іншу корисну їжу. Я також намагаюся використати це свято як можливість поговорити з дітьми про здорове харчування та навчити їх робити усвідомлений вибір. Кілька ідей для творчості. Тематичні сумки. Створюйте тематичні мішечки з цукерками та маленькими іграшками в тон дитячим костюмам. Цукерки-сюрпризи. Сховайте цукерки в гарбузах або інших прикрасах, щоб додати елемент гри та пригод. Конкурс цукерок. Влаштуйте конкурс на найоригінальніший костюм або найкреативнішу композицію з цукерок. Висновок. Хелловін – час веселощів, творчості та маленьких радощів. Не варто позбавляти своїх дітей можливості насолодитися святковою атмосферою, але не варто забувати про здорове харчування. Знайдіть баланс між солодкістю та здоровим глуздом, щоб зробити Хелловін незабутнім святом для всієї родини. Пам'ятайте, що найголовніше – це любов і турбота про своїх дітей. Дозвольте їм радіти життю, але також навчіть їх робити усвідомлений вибір. Ключовий меседж: Хелловін – це свято, яке потрібно відзначати із задоволенням, але без крайнощів. Баланс – запорука здорового та щасливого дитинства. ПС не забувайте, що здорове харчування – це не тільки їжа, а й спосіб життя. Заохочуйте фізичну активність, час на свіжому повітрі та вчіть дітей любити себе та своє тіло.